І всім привіт, ви на каналі Ляля Гейм, і сьогодні буде день моїми очима. Якщо що, хтось питав, чи Зою виписали, от Зою вже виписали, вона зараз і спить. Так, що я сьогодні буду? Так, ну куди я цей пакет розбилю? Хоча, який там сьогодні день? А, сьогодні вихідний. Ну, в принципі, якби не був вихідний, то б я в школу не йшла. Повезло лі. Повезло лі. А от мені в садик потрібно ходити. Ну, я люблю садик. Даня, вставай. Ой, Аліса, що ти хочеш? Я вже встала. Ось скільки нам годин вообще? Ну, вроде би, як 8 ранку. Аліса, нафіга ти мене так рано збудила? Не знаю. Сьогодні вихідні, буду дальше спати. Ой, спи собі, я до мами пойду. Так, пойду до мами. Чок-чок-чок-чок-чок, чок-чок-чок-чок-чок-чок-чок-чок. Бежим, бежим, бежим. Мама, вставай. Вставай. Ти хочеш? Ну так, я хочу кушать, їсти, їсти хочу. Угу, добре. Так, я зараз буду дивитися телевізор. Їсти вона хоче, ну йдемо. А мені подобається кімната тлонясок. Мені теж подобається. Вона така гарна вийшла. Так. Йдемо на перший поверх. Ну, туди. Їсти ти хочеш? Що ти будеш їсти? Не знаю, щось смачненьке хочеться. Давай тобі тост зроблю. Давай тост так тост. І теж накладуєш. Зрозуміла? Зрозуміла, зрозуміла. Так, ням. Давай, щось не нямкається. Ням. Ням. І ням. О, ну молодець. Так, ну вже там, напевно, вже посвітлішало. Не знаю, ще не посвітлішало, значить. Ну ладно, Алісочка. Ти поїла. Ну, а це було все-таки день Аліси, як вона прокидається, її ранок. Ну і всім пока.